Я вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную з ручками і пальчиками пограти, вправність й мову розвивати. Сьогодні будемо листочки збирати і на пальчиках їх рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо листки збирати. Листочки берези, листя горобинки, листочки тополі, листочки калинки. Листя дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. А тепер повторимо ще на другі ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо листки збирати. Листочки берези, листя горобинки, листочки тополі, листочки калинки. Листя дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Розумнички, малятка, у вас все вийшло. До зустрічі!